Сказали, вітаємо вас на відкритті виставки "Палаючі душі". Можете побачити багато картин, які відгукуються по часу і по подіям, і по тематиці. Наша виставка буде відкрита по вівторкам і по п'ятницям. Час роботи можете побачити на Фейсбуці чи на наших соцмережах. Тому бажаємо вам сьогодні гарного вечора, можливості поспілкуватися і відчути єднання наших двох народів.
Ми дійсно відкладали цю виставку більше 3 місяців. Вона мала розпочатися фактично за 2 дні до величезного теракту, який відбувся в Ізраїлі 7 жовтня. Але виставка символічна, виставка вистраждана художником, який знаходиться поруч з нами. Я думаю, що багато розповідати про нього не треба. Заслужений художник України, який любить і Україну, і Ізраїль.
Все життя Германа Гольда, говорить його син Роман, так чи інакше було пов'язано з війнами. У Другу світову митцю було 8 років.
Переживаем уже третью войну, когда человеку 90 лет.
У віці 88 розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І тепер, після евакуації та переїзду в Ізраїль, ось ця зовсім свіжа війна, що розпочалася 7 жовтня нападом Хамасу. Та головний меседж виставки в Тель-Авіві – не війна, а життя після неї. Персональна виставка Германа Гольда «Палаючі душі» – це роботи останніх 35 років. Звісно, лише крихітна їх частина, більшість картин митця залишаються в Києві. Є й свіжі полотна. Після переїзду в Ізраїль син Роман придбав для батька всі необхідні матеріали, і Герман Гольд продовжив творити. Навіть став набагато продуктивнішим. З часу евакуації уже написав більше 20 полотен. Сам митець віджартовується, мовляв, звідки така продуктивність, варто спитати у Бога. Для цієї виставки Герман Гольд написав картину про обстріляний росіянами 2022-го меморіальний комплекс Дробицького Яру на Харківщині. І вже наприкінці жовтня 2023 року, після початку третьої у його житті війни, з'явилося полотно «Янголи-охоронці» про солдат армії оборони Ізраїля. На виставці представлена репродукція картини, оригінал в муніципалітеті міста Нетанія.
Дуже відкликаються моменти, де показана війна, тому що я в Україні була під час повномасштабного вторгнення, плюс під час війни в Ізраїлі, і саме ці кадри, вони дуже щемлять мою душу. Взагалі дуже сподобався стиль автора, багато таких широких мазків, особливо синім кольором, і ти в них втопаєш насправді в таких картинах, особливо де показано небо. Мені дуже сподобалося.
Виставка, вона має дуже багато сили. Чому? Тому що, по-перше, сам автор презентує людину, яка прожила, як він сам каже, вже третю війну проживає. Картини наповнені таким сенсом, поєднанням двох культур, двох, можна сказати, сил. Так? Тобто це культура єврейська, культура українська, українські краєвиди, єврейські символи, універсальні символи, як там батько, син, чи там онук і дідусь. Дуже маленький простір тут, так, але так багато картин, і про кожну з них можна, мені здається, і розповісти багато, і побачити в кожній з цих картин щось особливе.